Скажіть, будь ласка, ви кричите банду геть. Хто, на вашу думку, є бандою?
Хто знущається над народом?
Хто? Хто? А хто знущається?
Ну хто, хто саме?
Хто знущається над народом, ті є і банди.
Хто конкретно?
Сьогодні допустили до такого, що не можна було допустити до смерті людей. Чи це Франківську?
Франківську хто? Хто? Назвіть.
Чи погоджуєтеся ви з, з, з діями влади, з керівництвом центральної влади?
Не погоджуюсь.
Черепий хто такий? Не, не знаю.
Я не знаю. Так.
Круч хто такий?
Друг директор Ц Ш К, так?
Тушка чи ні?
Мабуть, так, бо був водій партії, був другий партії.
Не мабуть, а точно, мільйонер він чи мільярдер?
Думаю, що так. Думаю, що мільйонер.
Хто ще такий є? Я вам двох назву, ви назвіть. Далі. Не знаєте? Будемо починати. Радник! Радник, хто, хто ще такий є?
Давайте поспілкуємося. Хочете зайти?
Ми спілкуємо, народ, говоріть. Ви...
Давайте, якщо треба, йдемо в приміщення, йдемо подивимося. Все відкрито, все доступно, абсолютно не треба. Хочу тільки сказати, ще от перший поверх, зараз Д П І міста, я начальник Д П І, там дуже багато майна, там дуже багато техніки, обладнання, яке куплено за кошти міської ради. Це за сприяння депутатського корпусу, це кошти міської громади, це цінності нашого міста. Зараз, ну, повірте, це все на благо міста, задля людей. Я не знаю, що, що, що зараз, от можна зараз зайти, подивитися, ви побачите. Так? Ви знаєте, що у нас один із перших був відкритий центр обслуговування, багато такого, що створено на благо людей. Нищити це, ну я, я думаю, що можна зараз зайти, подивитися, все доступно, все, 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 все.
Чи засуджуєте ви дії центральної влади, центральної?
Я думаю, все, що відбувається, є багато неправильного, що там відбувається. Багато неправильного. Так? Має народ, і, і ми, ми взагалі задля кого, так? На, наша, наша робота, служба любого державного органу націлена на що? На інтереси людей. Все, що суперечить інтересам людей, на мою думку, є абсолютно неправильно.